Так, сьогодні вам покажу лазерний рівень фірми Tekhmann. Він йде на 2 лінії, модель TSL 2/10 GS. Бачите, він комплектується двома батарейками такими, зарядний пристрій, також такий коробка картона і плюс чехольчик з пінопластом, все непогано. На трьох стоєчках, щоб його включити, бачите, тут є раз. Все включиться, батарейку я вже поставив, в комплекті дві. І тут пережимаємо. Тут рівень зверху, тут ножки можна регулювати вище, нижче. Ми бачимо, чи він рівно стоїть, чи ні. Можна вирівнювати. Бачите, нижче, нижче він так крутиться. І вирівнює. І тут можна пережимати режими. Бачите, лінії зараз на мені я буду. Лінія пропала, появилась. Коротше, верхня і так, на хрест, коротше. Ну, 2 лінії. Але досить такий апарат, тут платформа це металічна, де це також тут регулюється, бачите, можна крутити потрошки. Можна самому так крутити. Ну, гарантія на нього 3 роки, так що можете замовляти. Дякую, підписуйтесь, ставте лайки.